Достатньо буде дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти, по команді відписуємося, беру. Ціна за один кілограм лише один долар вісімдесят дев'ять центів, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів з урахуванням знижечки одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Вони йдуть стрейчові, хорошо тянуться. Хто нещодавно до нас приєднався в прямому ефірі, нагадаємо, що від сьогоднішнього дня у нас на акції і жіночі джинси під кодом двісті шість. І також лише по одному долару вісімдесят дев'ять центів за кілограм. Ціна мішечка і жіночих джинсів, і брюк спортивних стрейчових, що зараз в прямому ефірі, з урахуванням знижечки одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Передивляємося огляд і презентацію в прямому ефірі вже другого лоту цієї позиції. Кому сподобається саме цей мішечок для замовлення, достатньо буде дочекатися команди і за командою замовити цей мішечок. Вартість позиції одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень за двадцять п'ять кілограмів. Розмірний ряд ідуть всі розміри. Передивляйтеся, вибирайте з прямого ефіру, замовляйте цю або будь-яку іншу позицію і без оглядів. Зашиті, не розпаковані лоти, які не знімались і не показувалися. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо як з прямого ефіру, також забираємо цю позицію і без оглядів. Зашиті, не розпаковані лоти, ті, які не знімалися і не показувалися. Вартість мішечка буде одинакова. Зараз у нас вже друга акційна позиція на огляді. Спортивні брюки, вони всі йдуть стрейчові, хорошо тянуться. Як бачите, по кольоровій гамі переважна більшість вся йде темного чорного кольору, є сіренькі, коричневі можуть там зустрічатися, темно-синього кольору. Трапляються з кольоровими поясочками модельки. Ціна такої позиції по курсу на сьогоднішній день лише одна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а знижка становить аж цілих дві тисячі двісті двадцять шість гривень. От великого розміру тут також є модельки.
Ось жовтесенькі кольорові трапилися. Дивимося, вибираємо і з огляду замовляємо цю позицію в будь-який час і зашиті не розпаковані мішечки, ті, які не показувалися, які не знімалися. Кому сподобався цей мішечок, забираємо лот номер два, забираємо попередній перший лот. Сьогодні також у нас на огляді в прямому ефірі буде ще одна акційна позиція сукні жіночі під кодом п'ятсот двадцять чотири по одному долару за кілограм, двадцять п'ять доларів мішечок. Є ще в нас сукні туніки, середні, великі розміри. Позиція під кодом нуль чотириста сорок шість. Хто бажає, можемо скинути вам огляди. Дивимося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо будь-яку позицію і без оглядів зашиті, не розпаковані мішечки. А хто бажає саме із огляду замовити ось цей лот номер два, вже можна забирати. Пишемо «беру» і мішечок буде ваш. Дякую, друзі, за увагу. Два мішечки представили вашій увазі. Вибираємо будь-який із них і очікуємо. Далі у нас буде викладка і презентація в прямому ефірі.